Так, ну що ж, всім привіт, таксісти, танкісти. Сьогодні ми розберемо нову подію World of Tanks 2.0. Це в нас Ваффентрагер Парадокс. Я розкажу, що вас чекає, які є нагороди, і дам поради, як отримати максимум користі з цієї події. Ну що ж, поїхали. За легендою, Фон Крігер знову повертається з божевільними експериментами. У центрі легендарний Ваффентрагер AUF E110, машина майже з іншої реальності. Ну що ж, гравці діляться у нас на дві ролі. Це перше — гончі, команда танків, які мають зламати захисний щит та знищити Ваффентрагер. І сам фон Крігер у ролі Бліцтрагера, один проти всіх з унікальними здібностями. Це у нас телепортація, електричні заряди і EMP-атаки. Тут головне командна робота та швидкі рішення. Як грати за гончих? Якщо ви граєте за гончих, по-перше, працюйте разом. Дійсно, як би це дивно не звучало, просто треба працювати у команді. Не лізьте по одному, бо Ваффентрагер легко вас розбере. Майте на пріоритеті знищення генераторів, це вимикає щит і робить Ваффентрагер вразливим. Також використовуйте укриття і не давайте себе вбити на самому початку, бо це дуже важливо спочатку задати темп бою. Також пам'ятайте, що час обмежений, тож діяти треба досить агресивно, але злагоджено. Як же ж грати за Ваффентрагера? Тут головне контроль карти, використовувати телепорт для втечі з небезпечних ситуацій, або щоб просто зайти з тилу супротивникам. EMP-атака ідеальна проти скупчення ворогів. Також не забувайте, що ваша ціль не всіх знищити відразу, а затягувати час, поки гончі не встигли. Ловіть відставших та карайте їх поодинці. Що ж у нас по нагородам? За участю подій можна отримати парадокс модулі з преміум технікою та ресурсами. І так, кілька лайфхаків, щоб забрати максимум. Виконуйте щоденні завдання — це ключ до прогресії. Навіть якщо програєте, ви все одно отримаєте нагороди, тому грати все ж таки вигідно. До речі, дивіться офіційні стріми по World of Tanks, тому що зараз йдуть дуже класні Twitch дропси. А посилання на мій Twitch в описі до відео. Отже, Ваффентрагер Парадокс — це не просто розвага, але й шанс підняти гарні нагороди. Тож пишіть у коментарях, чи вдалося вам перемогти фон Крігера і що ви вибили з парадокс модулів. А, ну і звісно, невеличка нарізочка така класних моментів цієї події. Перша частина, де ми зі своїми кінтами граємо на цих гончих, а друга частина вже як я спробував цю неперевершену машину. Let's go! Це переможна карта, до речі.
Кто у нас? Так, форсаж. Ого. А нормальный тут форсаж.
Форсаж, да. Давайте з трьох боків зайдемо на них, щоб боти просто не знали, по кому цілити.
Они все равно будут по кому-то стрелять. Ух ты. А, у него и урона больше.
Тю. Ну да. А сколько пулька дает? 350. Ну да, типа такое. Типа тяж. ЛВН. А ЛВН.
Під'їжджай, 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 ми захватуємо, хлопці.
Блять. Сейчас типы у меня по работе звонят.
Окей.
Сек.
Сразу на него. Форсаж и на него.
У мене форсажа мало, да.
Nice shot. We have the target. Like a knife through butter. Changing targets. Locked on target. Unlocking target. Target acquired. Take this. Changing targets. Right on target.
На точки, на точки.
Це это где? Это центр?
Не, это справа внизу.
Я к тебе еду.
Давай.
Bounced off. Target unlocked.
Time to gather some data. Get ready.
Там ЕОС.
We damaged them. The enemy's armor is damaged. Right on target. One of our tracks is damaged. The enemy's hit. Target acquired. Right on target. Locked on target. Target locked. Let's find another target.
Ну що ти там скоро будеш?
Eliminated. Where to strike? No damage. Like a knife through butter.
Я захватил.
Хорош. Мене тут з ботами воюю.
А где он?
I should switch the shield to independent power supply. That's it. Bring
Мы сейчас его заебеним.
Щит.
На А, поїхали, поїхали на А.
Снова.
Розвертайся, розвертайся.
Так, дружочки, пирожочки. Я ему столько урона вкинул, вы не представляете. Пилку, да, на точку, которую захватывали.
Ага. Ну можна Ермелінду разъебать.
Ну ладно, не такой же он. Да, надо точку захватывать.
У нас заблокована точка, у нас тут Ермелінда.
Блять, он по меня попал каким-то макаром. Ну вообще да, у Эрмелинды хп мало.
Давай, бодь, давай, вона на мені.
Херня в том, что я.
Хорош! Все, захватуємо.
А, он тэпнулся. А, нет, не тэпнулся.
Давай, захватываем.
Так, ми зараз цей, ми захватуємо.
Отлично.
Байтите его на себя. Сразу форсаж и
Я, короче, Да, я, короче, прожал обилку этого, как она называется? Дот, короче, этот сраный. Прожал эту обилку, я под этой обилкой каждые 2 секунды ему по 500 урона давал. Ну, по 480, короче. И просто я стою из-за бугра, тух, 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 накидываю. Мне кажется, он даже взбесился.
Ой-ой-ой. Ну да.
А ему пизда.
Мгм. Я и сейчас под этой обилкой ему накидываю.
У него 1000 этого осталось.
Блять, у меня КД долгое стало. Ну, эта тварь в меня решила кинуть.
Найс!
Ой,
Домой!
Хорош.
Додому цього, до мамці, до рідної хатці. Here we go again.
Кати. Отлично.
Що воно де? А, місце спавну, до речі, однакове, бачиш?
Мгм.
Він отут виїжджав і, типа, чекав, дивився.
Мгм. Ти одразу центр щеми.
Минулий раз. Да.
Як нас тоді щемили.
Of course.
А, 5, Е5 десь.
А, ось, глянь. Що мені?
Та-та.
Туда или сюди їхати?
Ну вони ж. Е5, прямо, прямо.
Все, їду на Е5.
О, вони справа, оцей гаси. Ляп.
Ляп. Додомцю, до мамці, до рідної хати. Хорошо.
Куда його? Я думаю, треба на них заїжджати. Скидуй барабан і їдь прямо на них.
Окей.
Просто тараном там, чим завгодно їх фігач. Тікає. Сабацюра.
Ой, промазав, бач.
Ну, таке не бачу.
І зараз промазав.
Е. Ну, стаби не хватає.
Вальни його. Ага.
Не влучив у броню.
А! Ну ти і тип. А треба ту баску фігач.
Ага. Так, а вони захватують чи ні?
Ну, я думаю, будуть зараз щось. Шотних. Вони всі вліво поїхали туди. Шотних. Оп.
Та як так?
Та ну ти що?
Та как?
Та не бери таке випередження, в тебе пулька летить 200 кілометрів в секунду. Просто в точку стріляй і всьо.
Окей.
Наведи на пульку, вона в тебе літає там десь 2000.
Ой. Ха.
Друже.
Так, один в спині. Ну ти глянь, вони як роблять, ну, собаки. <laughs>
Кидай. Ага. Таран, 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 таран. Ага, всьо. А ти цю свою бабку можеш призвати чи ні?
Не знаю.
В тебе сектор А.
Я бачу.
Шотний ззаді. Ну тут навіть не знаю.
Ну мені їх треба збити. О, або я. Блін, я можу Ні, бомбардировку не буду скидувати.
Ну.
А, глянь, мені йде шкода від короткого замикання.
Во, шкода. Так, КЗ. А навіщо ти приймаєш? В нього барабан.
А, ну да, точно.
А, цього ні, цього обілка, обілка.
Угу.
Це то не барабан.
Ого, мені піхають. О!
А за камені кудись.
Time to gather some data.
О, це твоя подруга.
Ага.
Вони в тебе всі тупо недобиті.
Ага.
Кожен.
Кожен, да, факт, факт.
А що твоя подруга? А ти давай їй завдання там на букву Т, на Т.
Та що? А як?
На Т.
На Т?
Да.
Ні, не працює.
Наприклад, атакувати когось. Або щоб вона на базу якусь їхала.
Generators blocked. <laughs> Now you're at your wit's end.
Прикольно. Так, ну мені зараз обороняти. А, вон, я бачиш, вона поїхала туди обороняти цешку.
Так.
Файно.
Райтон Домак.
Оп, на гуслів.
Ой, добре. В жопку йому, в жопку.
Nice.
Може, і підпалиш.
Додомцю.
Куди його?
Бля, стоїть щось втиче.
Ну то його біда.
Так.
Тебе база яка там?
Це.
Сі.
Да, я бачу.
Нижня. Там, де твоя подруга була.
Да, я зараз туди повернусь. Ну, у мене є цей. А ну.
Ну фігані туди. Це п'ятірка.
Ні, я знаю, я знаю. Я думаю, може, так встигну.
You didn't expect that.
От засранці, вони встигли.
То раніше. Ну, раніше треба було.
I'll distract them. Attack!
Знось. Ага. А вже якщо стріляєшся, то стріляйся, добивай їх.
Угу.
Ляп.
Nice. Так, я ж можу тепешитися. Давай тепешечку прожмемо на А.
Now
Hello, baby. Ха-ха-ха! Як справи?
Ха!
<laughs>
Разом з Крігером, ха-ха-ха, каже.
Да. <laughs> Я під впечатлением.
This generator is now defended by yours truly.
О, подруга захищає.
Угу. Так мені.
Кидай барабан, друже, у тебе одна пулька.
Ага, дякую. Так, мені б на бешечку б поїхати, я думаю. Там у мене оборона.
Часно ваша. Тік-так. Не дивись, вони зносять.
Да, Б захватують.
А, так.
Як ти думаєш, встигну?
То треба. А можеш п'ятірку туди шмякнути.
Думаєш, шмякнути?
Ну, звісно, поки є час.
Окей.
Бо тоді ти не встиг.
По факту. Бам! Бам!
Ляп.
Бам! Мінус два. Не пробив.
Гуслю зняв.
Ага.
Туди його.
Так, ну мені десь треба біля А бути та біля цього. Там іще тримається оборона. Ага. Бачиш, куди вони йдуть. О, я переміг, чувак!
Так.
<laughs> Перемога!
Так в тебе ж хвилина була.
Я й не бачив, <laughs> я був на іншій задачі <laughs> зосереджений.
Тю.
Ой, блін, ну дуже круто, мені сподобалося. Ну, приємне, приємне відчуття перемоги, знаєш.
<laughs> Ну, звісно.
<laughs> Глянь, 200 бонів далі. Ні, ну нормально насипали.
Ну.
Так, перемогти в бою, завдати щонайменше 15 тисяч демеджу, у мене 27 тисяч, і знищити 35 гончаків упродовж будь-якої кількості боїв на Бліцтрагері.